Місто, де ви щонайменше 5 разів почуєте «най» і безліч разів скажете «Вау!». Це Ульм, найвищий собор у світі, поки що. Найгарніша у світі бібліотека у стилі рококо, батьківщина найхаризматичнішого фізика планети, найбільший фортифікаційний комплекс Європи, а також найкривіший готель у світі. Серйозно, він кривіший за сценарій «Гри престолів». А ще горобець, Дунай і генеральна репетиція підтримки Пізанської вежі. Про все це і не тільки за кілька секунд. З якого боку гість не наближався до міста, перше, що впадає йому око, це Ульмський собор із його високою вежею. Немов свічка на торті, це знамените місце височить над приземкуватими будинками. Його вежа рветься до зірок майже на 162 метри. Найвища церковна вежа у світі. Ульмці обійшли Кельнський собор, забравши титул чемпіона висоти у 19 столітті.
Але чи надовго? У 2026 році Барселона планує завершити свій Саграда Фамілія. І найвищий шпиль затьмарить Ульм аж на цілих 10 метрів. Проте ульмцям не слід хвилюватися, бо читай дрібний шрифт. Реставраційні роботи та декор завершать у Саграді аж у 34-му році, що у нашому мінливому світі означає ніколи. Тому Ульмський собор ще довго залишиться найвищим добудованим собором у світі.
Коли ульмці у 14 столітті задумали цей собор, вони мріяли про скромну парафіальну церкву, але, як то кажуть, трішки захопились. І вийшла готична катедра, гідна резиденції єпископа, хоча нею ніколи не стала. Місткість 20 тисяч людей, більша, ніж населення міста тих часів. Для порівняння це половина харківського стадіону «Металіст». А усередині справжній кам'яний ліс, де колони прагнуть до неба. Центральний неф здіймається на 42 метри. Це висота сучасної 14-поверхівки, а бічні нави на 21 метр. Хроніки розповідають, як городяни несли на будівництво все – від монет до срібних поясів, стрічок для волосся і одягу.
Щоб зрозуміти цей порив, треба спробувати поглянути на світ очима середньовічної людини. Люди не розділяли світ на світське і сакральне, як ми це часто робимо зараз. Усе було пов'язане з Богом: народження, смерть, неврожай, погода, настрій, успіх. Люди вірили, що кожна подія в їхньому житті – це прояв Божої волі, милість або розплата за гріхи.
У цій системі собор був частиною реальності. До того ж, віра визначала не тільки духовне життя, а й соціальні зв'язки, уявлення про час та справедливість. Звести церкву означало впорядкувати світ навколо себе, надати йому сенсу. Внести пожертву – це був справжній особистий жест участі у суспільному майбутньому, не лише земному, а в першу чергу небесному. Те, що собор став настільки масштабним, було результатом не архітектурних амбіцій, а глибокої переконаності – Бог бачить зусилля кожного.
Ну і звісно, Німеччина не була б Німеччиною, якщо б не влаштувала ранковий ярмарок просто перед найвизначнішим місцем. А що, правильно, фрау потрібно купити диню. Тільки коли будете планувати поїздку, врахуйте, будь ласка, одну особливість. Гарна погода для німців означає тільки одне: треба реставрувати.
Якби в нас була можливість роздивитися фігури на соборі, то замість звичайних персонажів, святих, янголів та близьких до церкви діячів можна було б побачити скульптуру горобця.
З горобцем пов'язана одна з найцікавіших ульмських легенд.
Згідно з якою ремісники Ульма намагалися пронести довгий брус через міську браму, але вона була занадто вузькою. Вони не знали, як вирішити цю проблему, аж поки не побачили горобця, який ніс соломинку до свого гнізда, тримаючи її не поперек, а вздовж. Натхненні цим ремісники повернули брус уздовж брами і успішно його пронесли. Ця історія зробила горобця символом кмітливості та винахідливості. На знак пошани до цієї легенди на гребні центрального нефа Ульмського собору було встановлено фігуру горобця із пісковика, який тримає соломинку у дзьобі, але на відміну від легенди попер. Через вплив погодних умов оригінальну скульптуру замінили міцнішою копією, а справжнього горобця перенесли до лівого бічного нефу собору, де б ми його й побачили і зараз, якби не реставраційні роботи. Ще крок від Ульмського собору, Ульмська ратуша з'являється майже несподівано. Яскравий фасад із фресками 14 століття вирізняється з-поміж стриманих будинків. Над входом астрономічний годинник 1520 року, зодіакальні знаки, фази місяця та рухомі фігурки.
Бачите, ульмці ще в 16 столітті знали, чи в ретрограді Меркурій, чи повний місяць, чи вівторок.
Ульм став вільним імперським містом у 1184 році, коли імператор Фрідріх І Барбаросса надав місту імперський статус. Це означало, що Ульм підпорядковувався безпосередньо імператору Священної Римської імперії, а не місцевому герцогу, графу чи князю. Острів незалежності у часи неволі і кріпацтва. У 1345 році містяни навіть уклали великий присяжний лист – документ, що регулював управління, торговлю та навіть вибори бургомістра. В епоху, коли більшість міст жили під диктатом панів, Ульм мав власну конституцію.
Через 200 років Ульм знову діяв неочікувано до середньовічних реалій. У той час, як наказ бути протестантом спускали з гори князь або граф, у Ульмі все вирішили шляхом голосування.
На фасаді ратуші в Ульмі встановлено меморіальну дошку Йоганну Кеплеру. Саме тут у 1627 році він створив так званий кеплерівський котел – еталон об'єму, за яким у місті вимірювали торгівельні бочки. Ульм тоді був справжнім торгівельним центром. Звідси товари вирушали до Італії, Франції і далі на схід, вниз по Дунаю. Питання чесності вимірювання було критично важливим і для місцевого ринку, і для міжнародної торгівлі. У ті часи єдиної системи мір не існувало. У кожному місті свої ваги, свої літри, свої локті. Це постійно викликало суперечки і між покупцями, і між торговцями. Тому Ульм вирішив уніфікувати все, встановити чіткі спільні правила гри. Але замість простої кам'яної міри, як це робили в інших містах, Ульм пішов далі. Він запросив Кеплера, одного з найвідоміших астрономів Європи, щоб той розрахував все із науковою точністю.
Тільки уявіть масштаб цього рішення. Це як зараз запросити Цукерберга налаштувати внутрішній чат вашої компанії.
В той момент Ульм був багатим і впливовим. І навіть існувала німецька приказка: «Якби я мав владу Венеції, велич Аугсбурга, дотерпність Нюрнберга, гармати Страсбурга і гроші Ульма, я був би найзаможнішою людиною у світі». Одразу за ратушею на ринковій площі стоїть фонтан «Рибний ящик». Його створив Йорг Сірлінг-старший. Колись тут продавали рибаки живу рибу, просто з ящиків, наповнених водою. Далі, ближче до Дунаю, починається квартал рибалок, частина міста, яка зберегла середньовічну щільність і характер. Вузькі вулички, мости через річку Блау, будинки, які час трохи перекосив, усе це виглядає неймовірно затишно.
Кажуть, якщо ви не бачили цих вузеньких вуличок, ви не бачили Ульма. Ми не можемо допустити цього прикрого непорозуміння. Тому рушаймо.
На площі рибалок, де щоліта в липні проходить фестиваль старого міста, стоїть відреставрований цеховий будинок корабельників. Їхня роль в історії Ульма виняткова. Протягом століть вони перевозили товари вниз по Дунаю аж до Відня, а іноді і далі. Їхні кораблі використовували навіть емігранти, які залишали місто в пошуках кращого життя. А ось настільний розпис із зображенням Белграда, одного із ключових пунктів призначення цих подорожей. А ось ще одне визначне місце рибацького кварталу – ресторан Цюрфореле. Протягом століть він пережив усі злети та падіння вільного імперського міста Ульм і зберігся майже без змін. Про одну із драматичних сторінок його історії нагадує гарматне ядро, вмонтоване в стіні недалеко від входу. У жовтні 1805 року Наполеон бомбардував Ульм протягом 2 днів. Метою було деморалізувати австрійські війська, які перебували у місті. Одна з куль влучила просто у фасад цієї корчми. Сьогодні її не лише не прибрали, а й навпаки, вважають талісманом. Кажуть, якщо доторкнутися до ядра, буде щастя, а якщо погладити, повернешся в Ульм ще раз.
Якщо гарматове ядро біля входу вас не дуже вразило, то ось ще один факт. Подекують, що в цей заклад любив заходити Альберт Ейнштейн. Так, саме цей найхаризматичніший фізик і лауреат Нобелівської премії. Але до цього факту є кілька запитань.
Ейнштейн дійсно народився у Ульмі у 1879 році, але його родина переїхала до Мюнхена, коли йому не було ще й року. Чи встиг майбутній фізик у перші місяці життя полюбити цей заклад? Все ж місто з гордістю називає його своїм і має на це право. У 1933 році, після приходу до влади нацистів, Ейнштейн, як єврей, був змушений емігрувати до США. Але й сам він неодноразово згадував Ульм із теплом, як місце, де почалося його життя. Сьогодні на його честь названі вулиці, інституції і навіть створено інформаційний центр Ейнштейн-хаус.
А легенда до ресторану «Цурфорель» нехай і трошечки прикрашена, проте це вже частина міської гордості. І нехай звучить красиво.
А буквально ще за кілька кроків ще одна місцева знаменитість – Кривий дім. Він виглядає так, ніби ось-ось впаде канал, але спокійно. Стоїть він тут з 1443 року. Цей фахверковий будинок вважається одним із найкривіших будинків у світі. Його нахил справді вражає – близько 10 градусів, а одна із стін поїхала понад на 40 сантиметрів від вертикальної осі. Будинок збудований на дерев'яному фундаменті, прямо над м'якими берегами річки Блау. Згодом ці пали почали просідати, і споруда почала нахилятися. Але замість того, щоб його зносити, мешканці просто підлаштувалися до форми. Навіть вікна і двері перекошені під кутом. У 90-х роках будинок відреставрували і перетворили на готель. І не просто готель, а справжню туристичну атракцію. У 1997 році книга рекордів Гіннеса офіційно визнала його найкривішим готелем у світі.
Якщо ви раптом забули, що ви в Німеччині, то ось ці реставраційні роботи вам про це 100% нагадають. Вони вже давно частина міського пейзажу. Кажуть, що в кривому домі кімнати теж нахилені, але на диво зручні. Тож, якщо вам цікавий такий досвід, то ціна за номер обійдеться від 200 євро. Ульмці жартують, що якщо переночувати в цьому отелі, то ви точно побачите Ульм під новим кутом.
А ось присяжний двір. Пам'ятаєте великий присяжний лист, міську конституцію Ульма? Згідно з нею, що у 14 столітті головний урядовець міста, бургомістр, щороку мав публічно складати присягу перед громадою. Усе зміниться у 1546 році, коли імператор Карл V захопить місто і скасує демократичну конституцію. Замість неї буде впроваджена аристократична система, вигідна імператору. Але традиція щорічної присяги збережеться і доживе до наших днів у вигляді улюбленого міського свята – присяжного понеділка. Це найважливіший день у році для Ульма. Місто зупиняється, офіси зачинені. Усе починається з урочистої промови і присяги мера. Саме тут, у присяжному домі. А потім Ульм переміщується до Дунаю, де починається набада. Яскравий парад на воді з човнами, костюмою, музикою і гумором. Тисячі людей спускаються на воду, ще більше спостерігають із набережної.
Але варто знати, присяга мера – це лише фінальний акорд Який завершує цілу низку заходів, яке починається в передостанню суботу липня. А відкриває цю серію справжнє диво – серенада вогнів. В цей вечір по Дунаю пливуть сотні і тисячі маленьких світильників, а супроводжує все це феєрверк.
Якщо ви вважаєте, що столиця фестивалів – це Бразилія, просто перегляньте список подій в Ульмі, і ваша думка точно похитнеться. Тут встигають і урочисто присягати, і пірнати в Дунай у картонних човнах, і танцювати під салюти, і слухати концерти просто неба.
Дунай, річка, яка століттями формувала життя міста, сьогодні розділяє Ульм і Новий Ульм. Та частина, де ми з вами знаходимось, вона належить до Баден-Вюртемберга, а ось там вже Баварія. Цей розподіл з'явився на початку 19 століття, як наслідок наполеонівських змін.
У 18 столітті ульмські купці, що плавали річкою на гостроносих дерев'яних човнах, а згодом їх замінили й ульмські шхуни. Важкопідйомність цього судна до 200 тонн. Тарифи на перевезення визначав корабельний цех, і все працювало чітко, як механізм. Але не лише Дунай робив місто торгівельною силою. Перед міськими воротами перетиналися великі сухопутні магістралі. З Фландрії в Італію, з Франції до Баварії. Ульмська тканина бархнен, суміш льону та бавовни напряму потрапляла в європейські метрополії. І аж до 19 століття місто фактично мало монополію на цей ринок. Сьогодні прогулянка вздовж Дунаю відкриває одну з найкрасивіших панорам. Міський мур, відреставровані будинки і собор, що здіймається над цим всім як маяк. Уздовж річки парки, дерева, трави і шваби, які влаштовують пікнік, засмагають або просто їдять веспер. Так у Швабії називають перекус між прийомами їжі. На набережній найвідоміша споруда – це Башта м'ясників, збудована близько 1440 року як частина міських укріплень. Названа так через сусідство з бойнею гільдії м'ясників. Вона нахилилася на 3,3 градуси від вертикалі, майже як Пізанська вежа, яка нахилена на 3,97 градуси, але компактнішою, усього 36 метрів, у порівнянні із своєю 55-метровою італійською колегою. Причиною нахилу стали болотісті ґрунти та прогнилі дерев'яні пали фундамент. Під час реставрації у ХХ столітті його зміцнили бетоном, але нахил залишився, роблячи вежу зіркою Ульма. Це офіційна версія. Проте є й легенда. Одна з них – ніби вежа похилилася від сорому. Кажуть, коли в місті спалахнула епідемія, м'ясників звинуватили у продажі зіпсованого м'яса.
І коли їх викликали на суд в ратушу, вони почали клястися в своїй невинності. А башта в цей час ніби взяла і нахилилася. Ніби сказала: Брешете.
Ще не були у Пізі? Башта м'ясників – ідеальне місце для відомих фото. Ми теж трошки попрактикувалися.
Якщо ви плануєте поїздку в Ульм, то башта буде вам орієнтиром, бо біля неї є причал, звідки кораблики відправляються у неквапливу подорож Дунаєм. Судоходство по Дунаю мало величезне значення для Ульма, а з 1712 року воно стало регулярним. Це спонукало у 1745 році імператору Фрідріху І та Марії Терезі відправитися корабликом аж до самого Відня. Ну як корабликом? Це була справжня процесія, яку в Ульмі пам'ятають і досі. У рамках щорічного фестивалю Ульмська шхуна пливе по блакитному Дунаю аж до самого Відня.
Дунай для Ульма не лише ріка торговців і фестивалів.
А ще це спонсор депресії одного з найвідоміших ульмців Берблінгера, кравця, який мріяв про небо.
Народжений у 1770 році, він розробив літальний апарат із склеєного дерева, китового вуса і шовку. Справжній планер. Тренувався серед виноградників і, здавалося, ось-ось злетить. 30 травня 1811 року, коли в Ульм прибув король Вюртемберга Фрідрих І, кравця запросили на публічний політ. На бастіоні звели дерев'яний поміст, а знизу на березі Дунаю зібрався натовп. Усі чекали дива. Берблінгер взлетів і впав прямісінько у воду. Про термодинаміку чи низькохідні повітряні потоки над холодною річкою він не знав і поплатився. Натовп глузував. Мрієць був посміховиськом. Він так і не оговтався від ганьби. Помер у 1829 році, зламаний і забутий у злиднях, похований у могилі для бідняків.
Згодом його літальний апарат відтворили з урахуванням усіх законів фізики. І виявилося, він працює. Тож Берблінген таки був піонером повітряплавання. Проте, на жаль, визнання прийшло лише посмертно. Ось ця грандіозна споруда може здатися гарно відреставрованою частиною кріпосної стіни, але це не зовсім так.
Так, усі середньовічні міста дійсно починалися зі стіни. Вона була єдиною гарантією безпеки для тих, хто жив усередині. Так і історія Ульма, за письмовими згадками, починається з королівського палацу на березі Дунаю. Проте залишки тодішнього укріплення зараз можна зустріти там, де сьогодні рибальський квартал. Саме там стояла найперша укріплена резиденція франкських королів. Навколо неї виникло поселення, що стрімко зростало. Від тієї найпершої стіни залишилися лише фрагменти у старому місті, а от те, що перед нами, зовсім інша фортифікація. А у 1818 році Німецький Союз вирішив зробити Ульм ключовим оборонним центром. 9 кілометрів укріплень охопили територію Ульма і Нового Ульма, займаючи понад 335 гектарів.
Система включала в себе 16 фортів, 15 з яких зберіглися і донині. Це найбільший фортифікаційний комплекс Європи. Тож, незалежно від того, з якої сторони ви будете приїжджати в Ульм, ви так чи інакше потрапите на залишки цієї споруди.
Важливо розуміти, що розбудова Ульма як військової фортеці відіграла важливу роль і в подальшій долі міста. Під час Другої світової війни саме військова інфраструктура Ульма стала однією з причин масових бомбардувань союзників. У грудні 1944 року було зруйновано понад 80% міста. Але фортифікаційне кільце, попри близькість до епіцентру, частково вціліле. І сьогодні Вільгельмсбург є частиною битв, щоправда, у рамках фестивалю. А зараз ми з вами познайомимося із найгарнішою бібліотекою у світі у стилі рококо, яка розташована у аббатстві Віблінген. Якщо собор – це камінь, піднесений вгору у пошуках Богу, то бібліотека – це слово, занурене в глибину у пошуках сенсу. Хоча бібліотека аббатства у Віблінгені зведена вже у XVIII столітті, вона несе в собі те саме переконання, що рухало будівництвом собору. Знання не суперечать віри, вони її продовження, а пізнання не єресь, а шлях до Творця. У цій бібліотеці усе має сенс. Кожна статуя – це символ, кожен жест – це нагадування монахам, які гортали сакральні і наукові тексти. Теологія і математика – не протилежності, а різні грані одного й того самого світла. Це пізніше наука стане небезпечно близькою до єресі, а тут, у Віблінгені, вона ще віра в інтелект як частину божественного плану. Історія бібліотеки завершилась так, як завершувалося багато духовних просторів того часу. У 1806 році після секуляризації усі володіння церкви перейшли державі. Аббатство втратило свій статус. Стіни аббатства стали резиденцією. Пізніше бібліотека стане складом, а потім казармою. І як роль чогось божественного у житті людини повільно згасне, замінюючись логікою, політикою та дисципліною. Сьогодні все відреставровано, і хоч бібліотека більше не функціонує як монастирська, ви все одно ще можете зайти і вступити у тихий діалог із цією епохою, де знання ще були молитвою, а краса – формою вірою. До речі, про бібліотеку Віблінген і про історію монастиря у нас є окремий випуск.
Ось таким Ульм побачила я. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Обіймаю!